Людям адаптуватися у цивільному житті. У кількох обласних центрах України в рамках Трастового фонду діють курси перепідготовки офіцерів, звільнених у запас або у відставку. На перенавчання колишніх військових країни-члени НАТО виділили 700 тисяч євро.
The Netherlands decided in
Нідерланди, так би мовити, перейняли естафету у британців, які до цього фінансували проект.
big donation for the first cycle of the program. Now it by Denmark.
Перший етап був доволі успішним, тож ми вирішили продовжити його.
Netherlands, I would say, was particularly judged that this program was very, very well built, very successful, and because we built from a former UK Ukrainian bilateral programs, we took over from this program.
Нідерланди є основним учасником цього проекту. Цей проект стосується не лише військовослужбовців Збройних сил. В ньому можуть брати участь як представники Міністерства внутрішніх справ, так і Державної прикордонної служби України. Подібні програми існують в Сербії, Боснії та Герцеговині, а також в Росії.
Defense reforms with an eye on
Цей проект відповідає вимогам України, адже військова реформа залишила за межами армії чималу кількість військових, які й досі потребують допомоги.
reinforcement of the stability and security in the Euro-Atlantic region. And so as the Netherlands, we think it's important to contribute to almost 70% of the participants.
Варто додати, що по завершенню першого етапу навчання більше 80% учнів змогли отримати роботу у цивільному житті.
Одним з найбільших в Україні є центр перепідготовки колишніх військових у Хмельницькому. Щороку центр дає путівку у цивільне життя кільком сотням колишніх військових.
Неможливо допустити, щоб потенціал цих людей був втрачений.
Being reduced from the armed forces, take up management positions in Ukrainian society, so that the potential of every single officer is used for the benefit of the country.
Дуже важливо допомогти колишнім військовим, кожен з яких чимало років віддав службі в армії або в іншому військовому формуванні, знайти своє місце в цивільному житті.
Ще зовсім нещодавно ніхто з цих людей і не подумав, що незабаром доведеться сісти за учнівську парту. Втім, як кажуть, не від доброго життя колишні військові, офіцери та прапорщики із багаторічним стажем служби у війську знову відкрили студентські конспекти.
Our main partner with whom we are cooperating, it's the State Department for Social Adaptation under the Ministry of Defense.
Згідно закону України про соціальний захист військовослужбовців, кожен офіцер, прапорщик чи контрактник має право пройти курси перепідготовки перед звільненням у запас або відставку.
So they can apply to official governmental body or get all information through the webpage.
Перевага надається тим, хто планує звільнятись з армії або підпадає під скорочення.
The requirements who could apply, who can apply.
Інтенсивний графік слухачів не лякає. Головне, щоб у подальшому отримані знання дійсно виявились корисними.
Програма перепідготовки дуже насичена.
And there we are training also in management and IT for 500 hours.
Графік навчання включає більше 400 годин англійської, німецької або італійської мови.
And because of our good cooperation with the Ukrainian Navy Armed Forces, yeah, we're having already the third course for Navy officers.
Крім того, одним з основних завдань курсів є навчання слухачів успішній організації та керування виробництвом на підприємствах.
The first two courses for engineers in Odessa, and now the third course is for Romanov, yeah, and is located now in Sevastopol.
Також слухачам курсів викладають основи комп'ютерної грамоти. До речі, щопівроку ми телефонуємо випускникам курсів і з'ясовуємо, чи змогли вони знайти собі роботу у цивільному житті.
I would say because of the good teaching and the good quality of human resources, means these candidates, students, and former officers, we have a success rate from around 70%.
І хочу сказати, що близько 70% випускників знаходять собі роботу.
За фінансової підтримки Північно-Атлантичного Союзу дипломи з цивільними спеціальностями отримали слухачі і Харківського політехнічного інституту.
Колишні льотчики і танкісти тепер зможуть спробувати свої сили у бізнесі.
Я знаю, що на сході України ставлення громадян до НАТО неоднозначне.
First of all, last year we got a request from the region of Lugansk to come with our program first time to the city.
Попри це, ми отримали запит з Луганська та Харкова з проханням відкрити курси перепідготовки в цих містах.
We had the contacts then to voenkomat,
І я б не хотів, щоб це питання політизувалося, адже воно має дуже важливий соціальний ефект.
together with them and for sure the head of the institute to plan and organize everything that the implementation of this course could happen.
Звичайному військовому, який готується змінити однострій на цивільний костюм, байдуже, хто йому допоможе знайти себе у цивільному житті.
I want to admit that in other cities, I will not say regions, we have sometimes more support from official structure.
Тож це не політичне питання, це питання моралі.
До речі, з 60 слухачів, які розпочали підготовку у Харківському політеху, тільки 6 чоловік відповіли на запитання, чим би вони хотіли займатися. Під кінець навчання більше 50 уже точно знали, де працюватимуть після випуску. Навіщо НАТО витрачає кошти на перенавчання колишніх українських військових, представник Альянсу зауважив.
Кожен офіцер має родину.
Because most of the officers having families, so it's a multiplier.
І якщо ми помножимо успіх одного офіцера, який знайшов достойну роботу, що гідно оплачується, в результаті не тільки він, а й його родина буде соціально захищена.
If an officer has received a good job and has a good salary, the family has good time. It's one of the reasons why with our program we are going all over Ukraine, different cities.
Заради цього, мабуть, ми подорожуємо містами України і надаємо допомогу цим людям.
So Lviv, Kharkiv, Kiev, Mykolaiv, Kherson, Odessa, Simferopol, Sevastopol.
Географія курсів – це більше 10 обласних міст України.
В переважній більшості колишні військові – це високоосвічені та відповідальні люди. Добре, що завдяки Північно-Атлантичному альянсу в їхньому житті відкрилося друге дихання. Ви дивилися «Фактор безпеки» і пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.